У холодильнику пані Олени нині продуктів обмаль. Харчі тут швидко псуються. Причина – перебої зі світлом, бідкається жінка.
Отключають морозилки. Я тут все вимітую, бо вже все спорчено. Воно не вибирає собі по собі, як воно має хватати йому світла. І воно все казить.
Вмикати електроприлади доводиться лише вночі. Тоді, принаймні, в мережі є напруга, каже пані Олена. Користуватись технікою вдень не ризикує. Попри те, що за світло платить вчасно, якістю послуги вкрай незадоволена.
Ми платимо по 100 гривень, 97, 98, 94 кожен місяць. Я плачу за світло.
Перебої зі світлом тут у кожного, виною всьому, вважають селяни, аварійні електроопори. Дерев'яні стовпи, які тримають електричні дроти, хитаються від кожного подиху вітру.
Ходжу по лісу, стовби, прочищаю лінії саме своїми силами, як можу.
Аби опори хоч якось тримались, місцеві прив'язують їх до дерев. Подекуди дроти звисають майже над головами людей. Селяни хвилюються, що вони можуть впасти у будь-яку хвилину.
Ми це не можемо користувати. Холодильник, морозилка, то все горить. То все у нас іде як одноразове. Машинки стиральні теж, вони у нас не роблять, того що ми не можемо ними користувати, бо їм світла не вистачає. Все страдає 13 хат жилих. Хат у нас, що є дійсно, що люди живуть, проживають. І 13 хат ми так мучимося. Вже 40 років, як ця лінія не міняна.
Ці опори вже давно відслужили своє, тим більше, що лінію тягнули ще у 70-ті роки. Деякі стовпи лише похилились, інші обросли мохом та поступово гниють. Є і такі, що прогнили повністю. Аби взагалі не залишитись без світла, кілька стовпів людям довелось купувати за власні кошти.
Ми вже й писали жалоби, і постійно нам то дають відповіді, що поміняють лінію, поміняють, але так на самом деле ніхто її не міняє. Ми її самі міняємо своїми силами. Де ми зрубаємо, поміняли, переклали. Та й.
Люди і далі продовжують жити щодня, наражаючи себе та своїх дітей, які під провислими дротами ходять до школи, на небезпеку. В цьому присілку замінити потрібно кілька десятків електрофор. Люди вважають, не такі це вже великі кошти, зважаючи на те, що людське життя набагато дорожче.